І продовжуємо наш ефір. Будемо говорити зараз про сьогоднішній виступ, сьогоднішню заяву президента Росії Володимира Путіна. Він виступив із посланням федеральним збором уперше з квітня двадцять першого року. Що це може означати? А також будемо говорити і про те, що Росія припиняє участь у міжнародній ядерній угоді. Детальніше про це з нашим наступним гостем. Andriy Myseliuk, політолог і директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». З нами на зв'язку. Вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаю вас, пане Андрію. Дякую, що приєднались до нашого ефіру.
Вітаю вас і всіх глядачів.
Насправді ми не будемо аналізувати весь цей спіч. Так, я не знаю, хто його слухав, однак все ж таки знаходяться поціновувачі.
Да, він був довгий, я його продивився весь.
Власне, ми сконцентруємо нашу увагу про те, що Росія заявила, що вона призупиняє на сьогодні участь у ключовій ядерній угоді С Ш А. І ось люди вже підхватили це, і люди вже починають хвилюватися. Давайте роз'яснимо, що таке Д С Н О та С Н О три.
Давайте роз'яснимо, тому що тут дійсно треба розрізняти, що в реальності відбулося вже і що може відбутися. І так, цей договір про стратегічне наступальне озброєння, він діючий, був підписаний у дві тисячі десятому році, і в двадцять першому році він був продовжений з пролонгацією на п'ять років до дві тисячі двадцять шостого року мав діяти. А проте суттєві проблеми почалися фактично відразу після цієї пролонгації. Там постійно були заяви з боку Росії про те, що там є якісь перешкоди в діяльності російських місій. І восьмого серпня минулого року Ем Зе Ес Росії проголосив, що Росія виводить свої об'єкти ядерні, які підпадають під цей договір, із під американських інспекцій. Це було вже тоді зрозуміло, що це крок до ескалації, і як одночасно з цією заявою пояснила спікер російської Ем Зе Ес Марія Захарова, що Росія не повернеться до участі нормальної в цьому договорі до тих пір, поки Сполучені Штати поставляють озброєння Україні. Тобто вже тоді було зрозуміло, яка є справжня причина цього. Тепер, якщо казати про наслідки, то цей договір, він установлює кількість боєголовок, стратегічних бомбардувальників, які можуть нести. Ну, тобто задає такі рамкові параметри для того, щоб не відбулося, не відбувалася постійна ядерна ескалація. І справа в тому, що це потрібно було для того, щоб існувала певна довіра. Тепер, коли Росія заявила, що вона призупиняє свою участь у цьому договорі, звичайно, місце для цієї довіри воно вже різко зменшилось і потім буде зменшуватися ще надалі. І насправді за цей рік, ну, це і стало таким, скажімо так, найбільш поки що станом на сьогоднішній день таким важливим кроком Росії щодо подальшої, щодо подальшої ескалації до річниці свого повномасштабного вторгнення в Україну. І, звичайно, на перших етапах, ну, в перші там місяці, сторони ще будуть оперувати тими даними, які у них є, за результатами тих інспекцій, які були, але потім кожна буде виходити із своїх уявлень про те, скільки потрібно зброї ядерної, скільки там носіїв, боєголовок, і чи не варто перевіряти вже їх на практиці. Тому що наступне, наступна проблема полягає в тому, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року не було ядерних випробувань, і, в принципі, країни вже звикли до того, що не відбувається практичних ядерних випробувань. Ну і ось молодше покоління, воно, мабуть, не зрозуміє, коли там скажуть, що на полігоні в Семипалатинську відбувся ядерний вибух, міцність якого була від двадцяти до ста кілотон, як постійно в радянські часи повідомляли. І зараз, хоча Росія сказала, що вони поки що не будуть проводити ядерних питань, проте фактично дорога до поновлення практичних ну, ядерних іспитань в реальності, на жаль, відкрита. Ну і сподіваємося, що в якісь, якісь ще чинники, які такі будуть їх стримувати від подальшої ескалації, будуть діяти, тому що це такий дуже небезпечний крок, і вона його зробила.
Ну, ескалація вона вже є, пане Андрію, маємо насправді небагато ефірного часу, точніше, хв...
Вже є, я ж кажу, подальша ескалація.
так, хвилинку. Однак, на вашу думку, якою б мала бути сьогодні правильна реакція Заходу на дії Росії, враховуючи сьогоднішнє призупинення цього договору?
Дивіться, я ще раз кажу, це вже друга частина того, як Росія з цього договору призупиняє свою участь. Тобто спочатку вона восьмого серпня минулого року просто вивела свої об'єкти із-під цих інспекцій, вже тоді він фактично не діяв, але дійсно заяви формально не було. Сьогодні це вже Росія, коли заявила, коли президент Російської Федерації про це заявив, то це вже стало таким фактом міжнародної реальності. Звичайно, і поки що, я, на мій погляд, реакція Заходу є адекватною, там, оскільки і генеральний секретар НАТО, і представники адміністрації президента США, вони заявили, що вони виразили жаль з приводу такого рішення Росії, але сказали, що будуть дивитися на їхні реальні кроки. Треба просто розуміти, що заяви російського керівництва і їхні реальні дії – це, як кажуть в Одесі, дві дуже великі різниці. І не факт, що те, що Росія заявляє, вона буде на практиці намагатися втілити. Треба розуміти ще важливий момент. На Заході розуміють, що в Росії насправді не дуже багато козирів задля того, щоб продемонструвати своїм щоб керівництво, щоб керівництво Росії могло продемонструвати населенню Російської Федерації, що якісь, скажімо так, ну, переможні кроки чи такі сильні кроки, тому що все послання президента Путіна було в напрямку сильної Росії. І, в принципі, так.
Пане Андрію, на жаль, маємо прощатися. Ми дякуємо. Нехай це буде гарним підсумком ваші слова про те, що реальні дії все ж таки відрізняються від того, що говорять на Росії. Це більше провокацій. Ми дякуємо вам, Andriy Myseliuk, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог».